Доброго дня! Розпочинаємо новий урок. Його тема – розв'язання задач. Сьогодні на уроці ми потренуємося розв'язувати задачі на проценти і задачі на складання рівнянь. Тож, перше будемо розглядати задачі на проценти. Повторимо, що ж таке процент. Процент – це 1 сота якогось числа. Ребята, на процент останнім часом говорять відсоток. Значить, будемо розв'язувати ми задачі на відсотки. І відсоток – це 1 сота якогось числа. Я буду говорити вам і відсоток, і процент. Чому? Усі країни Європи користуються словом процент. В Україні мовники вирішили замінити це слово на відсоток. Оскільки Україна хоче стати членом Європи, інтегрується туди, то ми повинні знати слово процент, яким користуються і не тільки в Європі, а й в Америці, і в Африці. Тож процент і відсоток – це одне й те саме, це сота частина якогось числа. Отже, 1% можна записати дорівнює 0,1, або 1% чи 1% дорівнює 1 сота звичайним дробом. В кожній задачі взагалі-то немає значення, як записувати, але в деяких задачах зручніше десятковим дробом, в інших звичайним дробом. При розв'язанні задач на проценти є задачі такі двох типів: знаходження проценту від даного числа.